Вітаю, працюємо на сторінках 72, 73. Тема у нас «Визначаємо час за годинником». Міри вимірювання часу повторюємо. У нас є найменша міра часу, дивимось, це 1 секунда. Потім у нас іде 1 хвилина, яка складається з 60 секунд. Потім наступне іде доба, яка складається з 24 годин. 7 діб складають тиждень. Приблизно 4 тижні це буде місяць. При розрахунках будемо так відкидати хвостики, так, в 2-3 дні. І 12 місяців складають один рік. Що нам треба? Треба повторити, як за звичайним годинником з двома стрілками ми визначаємо час. Для вимірювання часу, звичайно, ви розумієте, що ми користуємось годинником. І давайте згадаємо, що подивіться внизу на циферблат, у нас на циферблаті годинника 12 поділок, 12 годин є. Дві стрілки довша – це для хвилин і коротша для годин. Тобто за одну годину коротка стрілка проходить від однієї цифри до іншої одну поділку. Відстань між сусідніми поділками коротка годинникова стрілка долає за одну годину. Далі годинна стрілка, ось ця наша, проходить весь циферблат, якщо у нас 12 поділок, значить скільки? За 12 годин. Одна доба 24 години. Значить, ось ця коротенька наша годинникова стрілочка, вона за добу двічі повністю обходить наш з вами циферблат. В одній годині ще раз 60 хвилин. Ось ця наша довга хвилинна стрілка, ці 60 годин, всі 12, ой, 60 хвилин, 12 поділок проходить за одну годину. Один оберт від 12 години до 12 для довгої стрілки – це одна година.
Тепер давайте подивимось на правила визначення часу за годинником. Перше. Визначаю, між якими поділками розташована годинна стрілка. Ми завжди починаємо з годин. Визначаємо, яку поділку вона пройшла, і називаю це число зі словом годин. Після цього визначаю, на яку поділку вказує хвилинна стрілка. Множу 5 хвилин на це число і одержую число хвилин. І називаємо. Давайте подивимось. Ось у нас коротка, так? Стрілка пройшла число 3, значить третя година і 3 на 5 – 15 хвилин. Далі дивлюсь, ось у нас на другому малюнку я бачу, що годинна стрілка не дійшла ще до 8. Тому пройшла точно 7. Значить, 7 годин, 9 число на довгій стрілці, 9 на 5 – 45, 7 годин 45 хвилин. Так, тут четвірку пройшла, значить 4 години, 2 на 12, 10, ой, 2 на 5, 10 хвилин. І тут коротка стрілка до 9 не дійшла, значить 8 година і скільки у нас хвилин? 8 на 5 – 40 хвилин. Ось так. Скільки разів годинна стрілка проходить циферблат годинника за добу? Годинна стрілка. Циферблат годинника за добу. Дивіться, кожна година це від числа, від поділки до поділки. Тому за 12 годин один повний оберт, і за другі 12 годин це буде другий повний оберт. Двічі. Так, як при визначенні часу можна врахувати частину доби, що триває? Тобто перша половина чи друга? Ну, тільки за стан, ось, якщо дивитись на оці малюнки, то тільки за станом неба, так, ми можемо зрозуміти. Бо, ну, точно знаємо, що зараз ще там або ранок, або вже це після обіду, після обідній час. Визнач час, який показують годинники, якщо триває перша половина доби. Якщо перша половина доби, друга година 25 хвилин, п'ята година 30 хвилин, четверта година 50 хвилин, Перша година, бачите, до двох не дійшла. І 55, 11 на 5, 55. Це перша половина дня. Друга половина дня, вечір, це плюс 12 годин буде, так? 12, тому що пройшло. Тому тут, якщо у мене було друга, 2 плюс 12, 14 година 25 хвилин. 5 і 12, 17 година 30 хвилин. 4 і 12, 16 година 50 хвилин. 1 і 12, 13 година 55 хвилин. Цим чим відрізняються циферблати годинників на рисунку? А, дивіться, дійсно, на горі у нас арабські цифри, а внизу римські. Арабськими у нас зазвичай кількість ми позначаємо, а римськими це порядок при лічбі. Година у нас котра година, ми не питаємо, скільки годин. Година котра. Перша, друга, третя. Тому вживання, оце, використання, точніше, римських цифр на циферблаті годинника це доречно, дуже доречно. Тому після уроку ще зупиніться, відкрийте підручник і ще раз повивчайте, як записуються римські цифри. І ця наша усна частина, більша теоретична частина уроку позаду, і зато аж 9 у нас, подивіться, рівнянь. Так. Давайте працювати. А плюс 18 дорівнює 42. Просте рівняння, так? Дія збільшення ціле в кінці. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Частинка у нас наше невідоме, зменшуємо. 42, 32 мінус 8, 24. 24 плюс 18 дорівнює 42. 30 і 12, дійсно 42 дорівнює 42. 6 помножити на К дорівнює 54. Дія збільшення ціле в кінці. Невідоме дорівнює. Половинку шукаємо зменшенням. Підставляємо.
6 на 9, так, це 54. Пішли далі. Це помножити на 27 дорівнює 9. Дія збільшення мінус. Дія збільш... Це ж не помножити. Це віднімання. Дія зменшення ціле спочатку. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Ціле шукаємо збільшенням. 36. 36 мінус 16 мінус 7, так, це буде 9. 55 мінус b дорівнює 38. Знову дія зменшення, ціле спочатку, але вже шукаємо частинки. Частинка зменшенням. 55 мінус 30, 25 мінус 8, 17. 5 мінус 17 дорівнює 38. Перевіряємо. 45 мінус 7, дійсно це буде 38. 32 ділити по t дорівнює 4. Зменшення ціле спочатку. Невідоме дорівнює, невідоме частинка зменшуємо, щоб її відшукати. Перевіряємо. 4, 32 на 8, 4. Так, все збіглось. P поділити по 7 дорівнює 6, знову зменшення. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює, але тут уже невідоме. Це ціле шукаємо збільшенням. Перевірка. 42 по 7 це буде 6. Пішли далі. Так, 13 мінус 7 помножене на c дорівнює 48. Можемо порахувати. 6 на c 48. Збільшення ціле в кінці. Невідоме дорівнює. Шукаємо частинку діленням. Підставляємо.
6 на 8 – 48. Наступне рівняння P плюс 18 дорівнює 7 помножене на 9. Можемо порахувати? Тому там, що не можемо порахувати, переписуємо, а тут пишемо відповідь. Дія збільшення ціле в кінці. Невідома частинка шукаємо зменшенням. Мінус 20 – 43, плюс 2 – 45. Підставляємо. 50, 13, 63, 7 на 9, 63. І що у нас? К ділити на 11 мінус 6. К ділити на 11 мінус 6 дорівнює 24 ділити на 6. 24 ділити на 6. Ви бачите, ми аж в двох місцях можемо порахувати. 11 мінус 6 – це 5. 24 ділити на 6 – це буде 4. Дія зменшення ціле спочатку невідоме дорівнює. Невідоме – це ціле. Множимо, перевіряємо. 20 ділити на 1 дорівнює 24 ділити по 6. По 6 це 4, 5, 20 ділити по 5, це теж буде 4. Все. Попрацювали, порахували. Урок завершуємо. До побачення.